Улюблене слово росіян сьогодні, з яким вони засинають і просинаються – безпілотники. Безпілотники невстановленої природи, які постійно проявляють свою присутність над територією Російської Федерації. Чому? Тому що це і є прояви ескалації і прояви стратегії суб'єкта Путіна щодо перенесення війни на територію Російської Федерації. Ну, інакше ж ніяк. Інакше ж він не отримає те, що хоче. Він не отримає повноцінний революційний процес на території Росії, не отримає повноцінне обновлення політичної еліти і не отримає повноцінний розпад політичної системи Російської Федерації. Це очевидні речі. Тому безпілотники сьогодні є символом Росії, яка готується до повноцінної війни на своїй території. Нічого іншого російський політичний клан запропонувати своєму абсолютно аполітичному народу, який хлопав у ладошки, типа «давайте вбивати українців», запропонувати не може. Тому отримує те, що хоче. А отримувати він буде все більше і більше ескалацій, наляканих облич і початку розпаду. Хай живе безпілотник над територією Російської Федерації.